Всім привіт! Це 12-й тиждень нашого навчання, а ще, як виявилось, він останній. Єдине, що в нас ще буде один іспит, який буде 3 грудня з мікробіології. Але саме навчальний тиждень, коли в нас є пари, це останній. І він починається з того, що конкретно в мене зараз вдома нема світла, в університеті теж нема світла. А в нас зараз повинна бути консультація з мікробіології щодо іспиту, але, скоріш за все, у тої людини теж нема світла, яка нам буде проводити цю консультацію, бо він, чи це вона? А фіг його знає. Коротше, нема світла, через те, не починає трансляцію в Зумі. Ось. А ще сьогодні друга половина нашої групи писала прекрок. Ну, як писала? Просто давайте подивимось, як це виглядало.
Ну что, мы молодцы.
Соточка, соточка.
100% написали. Да, все сдали.
Все, кстати, все.
Соточка.
Все, вообще, с первого раза. Тьфу, что вы там?
Мы, в принципе, автоматически переходим на четвертый курс.
Да, так какой четвертый? Сразу в интернатуру, София. <laughs> Мы гении просто, да? Вы сомневались в нас? <laughs> Мы.
Це жесть просто, блядь, та за що?
Вот вообще. Ну, на самом деле, мы просто, блядь, просиділи цей весь час. І зараз бухою свалюємо. Дві години сиділи.
А где Даша?
Скільки там воно? Ну, у мене тільки 2 години, здається, не було знову.
О, у мене 4-6 десь так.
Типу на 4 не було.
В такому промежутку.
Тут 2 години дописали.
У нас, коротше, сьогодні максимально крутий день.
Короткий день?
Крутий.
А.
Називається вівторок.
<laughs>
Програма «Здохни или умри».
Да. На сьогодні є гарна новина. По якого день
Нема гарних новин.
А!
народження?
Новин немає, не вірте.
Ой.
Немає гарних новин. Немає.
Вадим просто вже старий, він нічого не бачить.
Да, сліп зовсім як від самогону.
Він просто вже старий. <laughs> Не слухайте.
Він сам це сказав, я просто повторила на камеру його жарт.
Дом престарелых.
Да.
Мені почалося, що ти будеш знімати лохів, типу нас.
А, ну...
Це факт. Вчора.
Ранкова зарядочка. Ну, прости. Ранкова зарядочка. Ми піднімаємось на шостий поверх, бо нема світла.
Нема, да. Ну, знаєте, добре, що світло не стало, поки, ну, не поки ми були в ліфті. Я б не хотіла.
Я думаю, його тут давно нема. Хоча фіг його знає.
А я якраз зранку посушила голову феном і виключила світло.
А у нас з тобою один графік. У мене теж виключили всі. Тобі всім виключили?
Я не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що вчора у мене включили на пару хвилин раніше, ніж у Ніки.
Да. На хвилин 15 десь так.
У мене розлилися всі краски.
Хм.
Ну, я вірила.
Опа.
Ну, виливають 2-3 мл темного розчину сироватки крові.
Ну,
Ну, так через пробирку? Ой, через фильтр, наверное. А чё нет? Ну, сначала просто.
Почекай. А, ти
Бумага половину впитает.
А на що ми фільтруємо, якщо в нас осаду не було?
Ну, він мікроскопічний.
А?
2,000 years later.
До завтра, може, почекай.
Ты выжить. Да.
Не раджу нюхати. А чим пахне?
Белком куриным.
Омлетом.
Да?
Да. Да, Вадим, з днем народження. Це для тебе. Задувай. Ой, а чому не дали задути?
Да, треба було води задути.
Ну, кстати, воно не воняє. Воно пахне, знаєте, цим
Реально.
З буром або з якимось ще
Не сидіти, не сидіти, стоять.
Його звати Гор.
Ні, ну він був, пам'ятаєш, приходив, нам просто фотки показував. Якщо він скаже, що срочно треба приїжджати, тоді ми вже приїдемо, що вже поробиш.
Ні, просто надо
Але
Ну, надо ли приезжать, он скажет, ну, приезжайте.
Я не хочу на пару. Я тоже. You're my heart.
Я
На-на-на-на-на-на-на-на. А ми прогулюємо пару.
Ми йдемо в пузату хату.
Ми прогулюємо пару.
По суті, да. Ну, а що, ми за всі года дуже мало їх прогулювали. Надо починати з чогось. Наприклад, з хірургії. Я надіюсь, нам більше за це нічого не буде.
You're my heart.
Пара по хірургії.
Вообще, будем кушать.
Поза чергою, поза чергою.
Я...
Аля, що це таке?
Що таке?
Поза чергою якось ви цей втиснулись.
А чого хлопці нічого не беруть? Я в черзі.
Вадим, чого ти нічого не взяв? А.
А, тут понятно. Наглі жінки, понятно.
Все нормально.
Що все нормально?
Ну мы не едем, мы не едем.
Ну, понятно, що ви не їдете.
Что с оценками, я не знаю.
А, це вже інше питання.
Так а что, ну я ему наплел, что у нас педиатрия перед этим, и очень сильно уставший, спрашивает, а когда вы будете? Я говорю, ну через час. Он такой, а, ну тогда не надо.
Ну, понятно. Бачите, це була ідеальна версія.
Нет, он не знает.
Шостий. Мені не звикати. Я теж на 14 ходжу.
Я за тебе рада.
Давай. А, де ти?
Що?
More energy.
Могу перший.
У мене...
Ага.
Energy. Ну.
Давай, я в тебе вірю. Дивись, це вже четвертий. Піднялись на фізіологію, господи. Дивіться, яка хазяюшка.
Мені не хватає надовго.
Хазяюшка.
Якщо можна, тоді до чайок.
Ок.
Кого? Чайок.
Як ти себе почуваєш?
Ніяк.
У мене тільки ноги болять тепер.
Я преодолела 14.
Знаешь, я так.
А ви двері закрили? Катя?
Катя, ти двері закрила?
Да.
Супер.
Hey, dear Vadim, happy birthday to you.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Поки Даша не бачить.
Спасибо.
Так, що?
Потім Даша чисто дивиться.
Да, вспомни.
Я можу ще одне зробити. Ну, тільки не сама.
Это было так давно.
Давай, давай, давай.
Жалко.
Я пропоную ті, які ми пожонглювали, з'їсти краще. Я не їм мандарини.
Это как на Пасху. Вот это все, что будет, если не сдать терапию.
Подопитний кролик.
Так він пограєш.
Ну, как приловчиться?
Все, тихо. Вже ні.
Мені здається, це занадто сильно для поверхневої інформації.
Ну, ти бачила, як вона? Вона...
Она именно сгибает, то есть ты нажал и согнул пальцы.
Все, давай, давай.
Да.
О, так прикольно, ти як антистрес. Як спиш.
Ты кошку так же мять.
Все.
А тут у тебе...
Бо я напрягла. Секунду. О, тепер м'яко. Ну все, нормально.
Какой-то странный.
До притуплення. По всіх лініях зверху йдемо до притуплення. Є. Далі.
Чесно, я вже другий нас прийму, я тупо засинаю.
Да, давайте, может, скипнем.
Є. І третя
Второй метод.
Хоча б на 2х.
лінія, яку ми визначаємо, це лінія аксилярна.
Да, ну то 5 ліній, це умовно 5 ліній.
Далі.
Через пару дней у нас будет снег, скорее всего.
Але вони вже всі злились. Merry Christmas, I give you my heart, but you never let stay.
Christmas.
You give me away this year.
Віка, шаг вліво. Дякую.
І перекинути нікому лимона, ось зажимаю і.
Ми на цьому трамвай... Ні, на цьому трамвайчику приїхали.
Это моя машина.
Да.
А я.
Да. Ой, ми йдемо на терапію.
Я тобі сьогодні снеп скидала.
Да. У нас, коротше,
Я Эгри Катя, Энри Катя.
Angry Birds,
Меня
максимально круто пройшла терапія. Ну, от максимально круто, якщо, ну, типу, Ну, от просто ми stars, yes.
Как и понедельник.
Like,
Да, зв'язок з космосом.
Yes. Все,
Не, ну, на самом деле, десь приблизно.
Ну, на цьому якось закінчимо. Ну, типу, ми не будемо вдаватись в подробиці. Я думаю, всі все запам'ятали. Ну, влог.
І зробили висновки.
Ні. Я маю на увазі, що, типу, коли ми будемо передивлятись цей влог колись там, років через 10, ми все одно будемо пам'ятати цей момент.
Як вона нас наорала.
І цю годину, коли нас...
Да. Ну, в принципі, не то, що нас, скоріше ситуацію, там якось дволічно було.
І що ти...
Моя собака сьогодні була дуже довольна, коли вночі збивали шахеди.
Я її побачила через камеру. Цей погляд. Я сьогодні зранку і сижу, сижу, не бачила, що тривога. Херак, десь щось збили. Я така, нічого,
Що це за слово? Неважно, переписуй так само.
Синовіома.
А ти звідки знаєш?
Я вже навчилась розбирати твій почерк.
Чим вона особлива? Так, що
Коротше, ми
Беремо рюкзачок. Беремо рюкзачок.
Ми заїхали в Сільпо і почалась тривога. Ми нічого не встигли купити, вибач, будь ласка. Як ваші справи?
Нам неприятно.
Да.
А що це за сніма? Що це за тайна зйомка? Алло.
Алло.
Все.
Дивіться, як подстругані олівці. Всі якісь печатні машинки, а я, ну, ми нічого не робимо.
Я палець вже напухлий цей після.
А у мене забрали телефон.
Ну, Паш, ну твоїм почерком це понятно, там печатна машинка реально.
Де?
Да, я допишу.
Да.
Давай.
Напиши пісік.
Я прям привод.
О, дивися, доступне пише. Та змінити можна. Дивіться, в нас ще
Ну, я на пам'ять за скріншотчик.
20 хвилин до пари. Дивіться, як вже темно. А ми тільки-тільки-тільки йдемо сюди на пару.
Темна помада і світла куртка — це не дуже круто.
А там не видно, я думаю. У нас надважливе совещание.
Я не поняла, Вика, а что ты не на нашей стороне?
Віка!
Я ж сказала, що вона не туди пішла. Еще все темные, и ты такая там.
Віка, сядь.
А бачите, я сьогодні забула хвостиком загаюсь.
Когда закончится война?
Хотя, это очень хороший вопрос.
Сейчас будет решаться этот вопрос.
Знаете, просто в универ, когда я...
Боже. Подивіться, який в нас Jingle Bells. Все засніжено. Все так гарненько. Сніжинки валять. Коротше, у нас сьогодні дві пари. Філософія і нутриціологія. Да. Так що, в принципі, день повинен бути більш-менш адекватним. Але це дуже гарно виглядає. Ну, сюди краще не дивитися, а отак от гарно. Прикиньте, я прийшла за 10 хвилин до пари, а тут нікого немає. Де Вадим, де Паша, де всі?
Ви теж молодець. В принципі, молодці всі, хтось менше молодець, хтось більше. Це зрозуміло. Так, ну що, 14-та група. А хто ще має?
О, дивіться, у Ільї шапка є.
На-на-на-на-на-на.
А я, блін, в прольоті.
Тара-та-та-та-та.
А в мене є капюшон, у мене капюшон.
Це якби під ногами такий.
Нормально. Де було?
І тут всі чвякають.
Неприятно.
Що таке? О, дивіться, дерево зелене.
Воно в мохові. Мох должен бути звідки? З півночі чи з півдня?
Не прогрузилось.
Тут такий запах прям дорогого ремонту, такий. Понюхай це дерево.
Тобі там потім намалюю.
Людини, але в основному з овочами, десь приблизно 70% надходження.
Де цікаві теми, де нутриціологія алкоголю, вина, пива, наслідки бювета.
Решта 30% з водою та м'ясними продуктами. Є таке поняття, як екологія харчування. Екологія харчування, вона охоплює всю систему харчування, враховуючи відповідні його впливи на здоров'я, довкілля, різні соціальні і економічні аспекти життя людини.
Скільки калорій, блін, да. Що типу для діабетиків це небезпечна справа. Дільниці для алергіків. Кстати, да, даже Наталя по цій темі шарить.
Вона водночас також включає і засоби аграрного виробництва, тобто це механізми, саме агрегатика, пестициди, які використовуються під час вирощування, і компоненти харчового ланцюга, тобто це виробництво, вирощування продукції, транспортування, зберігання, перероблення і пакування.
Та не знаю. Якщо, наприклад, хлопчик з'їв, наприклад, мандарини, а у дівчинки алергія на цитрусові, то не можна. А якщо діабетики, то, наприклад, у нього там глюкоза, там, не знаю, вона у неї діабет, бац, доза глюкози.
Саме ці всі аспекти дуже сильно впливають на екологічні продукти.
От цікаво, якщо діабетики алкоголь перевіряють тим, що вони цей дозатор алкоголь вставляють, міряють, то що, щоб поміряти кількість цукру в спермі.
Також утилізація відходів, від чого залежить в першу чергу якісний склад, не лише корисних поживних речовин, але й потрапляння відповідно шкідливих речовин у продукти харчування.
Сперму.
Загалом є різні способи, тобто джерела забруднення харчових продуктів.
У нас тут знову Jingle Bells. <laughs> Коротше, в нас відмінили сьогодні педіатрію. Точніше, ми... Ну ладно, це вона відмінила. Але ми не хотіли заїхати. Відмінили радіологію. Ну, це вона відмінила. Ось. Патфіз, ладно, патфіз треба приїхати було. Коротше, да.
Знаєте, мені мама сьогодні зранку заплітала, як в дитинстві, тільки тепер щось вона мені волосся не хоче виривати. І щіткою по голові не б'є.
Так, коротше, патфіз пройшов якось не дуже. Він якийсь сьогодні крінж був.
Ну, він втомлений.
О! О, мені СРСочки скинули.
Сьогодні втомлений, такий задовбаний жизнью.
Фу.
Ми теж.
Крінж. Крінж man. О!
Нічого собі.
Нічого собі!
Його не було на парі, прогульщик.
Ну, у нас времени там немного было.
Ну, пошлите тоді.
Вот.
Да. Коротше, виходить, ми завтра не побачимось, так що.
То есть в целом он вот это вначале злился, злился, а потом прошло нормально, да?
Що?
Нет, вот это вот дверь.
А, домофон, домофон.
<laughs> Да.
Коротше, ми завтра не побачимось, бо нафіг треба сюди їхати. Так що все. Пока. А. Ну да, влог закінчено, пока.
Вот, короче, вот так вот.
Ну, мені цікаво, куди запальнет Паша?
Туда, я думала.
А, холодно. Холодно. Під лівою рукою я не кину.
Катя, сейчас Катя получит.
Не кину. Це ти? Що таке? Що таке?